Добрий день, студія. З вами ведучий ZeeGrain, все по класиці. Хотілося б почати з ліричної паузи. All I need is a ствол in my ass. Такий девіз гри на блискавиці. Їздить та приймати стволи у ваш ass. Перш за все, хотів би подякувати спонсорам цього відео. Спонсори цього відео — це певні Об'єкт 705А. Об'єкт 705А. Дякую, що ви існуєте. Так, нас закинуло на найкращу мапу в світі для блискавиці. Перлина річка, стандартний бій. Сетапчик, як бачите, такий м'ясний. 31 тисяча хп для 9 левелів, це овер багато. Їду я в ось ці позиції. Це єдині позиції, де можна хоч щось настріляти на блискавиці. Це не тикається, пацики. Зламалась гра. Окей, продовжуємо. Робимо вид, що так і заплановано. Коротше, в квадрат А6. Тому що, якщо ви під'їжджаєте в К квадрати, там в основному далекі дистанції, вас фармлять з центра, а блискавиця на дистанції урон дає примірно такий же, як школьник, який написав вам в особисті після бою, що він водив в кіно вашу мамку. Ну, такий же урон, просто вам трошки боляче від ваших пострілів і все. Хочу під'їхати сюди, раптом тут якийсь чифтейн під'їхав взводік, але, як бачимо, взвод чифтейнів пуше лінію, слабеньку тичку закидує мені концепт. Хтось здивований цьому рикошету від блискавиці, я особисто ні. Це дефолтна тичка. Так, продовжуємо ми ПВП з концептом 1Б. У нас саппорти тільки Е75, і ми тут Соляново фактично тримаємо фланг. Концепт 75 подумав, що це новий танк, напевно, боїться на нас виходить. Даємо дефолтну тичку в землю. Кайф. Бій вже обіцяє бути цікавим, скажіть. Як бачимо, нас підтиснув чарфутюрік. В центру концепт. Е75 там розволікає концепта як може. Пісні, балади, анекдоти, танці, можливо, підставляння корми, але це вже залишиться загадкою, як він його розволікав. Так, нюхаємо, де тут наш чарфутюрік? Треба ж дати тичку. А ось і чарфутюрік. Якимсь дивовижним способом ми на розкачки з розмаху даємо йому тичку. Бачимо 705-го, я грав на 705-му, в цього танка абсолютно немає КВН, це такий, знаєте, брат-близнюк блискавиці від класу ПТ. От якщо він стоїть десь на камінчику, навіть не на камінчику, а на цьому кульки, який жук-навозник десь до себе тащив, там, щоб похавати, він на неї наїхав, все, кутів вас не хватає. Певний чарик тут виставляється бортом, ми його дофарблюємо. Е75 мужицький танк Моя повага охороняє з нами Ваську. Як вам така тичка? Кайф, скажіть, дистанція 60 метрів, воно полетіло не в каток, а вліво. І полетіло в ЛД. Ну це ж я, навірно, п'янь якась вистрелив не так, як треба. Забув похмелитись. Нас радує те, що вони в упорі. Альфа в нас 800, могуча, ух. Дивіться, що вони творять. Так. Кидаємо ще одну тичку, критуємо йому гуслю табаки. 705А, його совзводний запрошує нас на карусель. Хто успів, тот присель. Даємо йому альфулечку 740, 4200 дамашки. Нас засаппортив ще Е4 з бази. Сейвимося за могучим тузом Е75. Як я поняв, об'єкт 705, а його не пробив. Нагадую, що це спонсори цього відео, тому ні слова поганого я про них більше не скажу. Просто дякую, що вони є. Так, він нахиляє корпус, у мене не вистачає КВНів. Кидаю пивну тичку, перезаряджаємося. Бачимо, він весь кританутий. 705А підпалюємо нарешті, а з 34-ї спроби. І 5000 дамагу ми вже настріляли. Казалось би, бій такий, знаєте, буде настрільний. Да, він би був би настрільний, якби це була б адекватна ПТ з адекватною альфою на відстані. А так як в нас на відстань ми пулькаємо по 200, хто бачив бій на фьордах, а то і по 125, тому просто намагаємося витиснути з цього бою максимум. Грильочок кидає слабу тичку по концепту. Він розуміє, що тут бикувати з такими серйозними стволами йому не варто. Хочу виїхати, але ж там як тігр. А як тігр такого дрена присуне, знаєте, по самі гланди. Е75 викатує в концепта бортом по класиці. Всі танкують бортами, Е75 на виключення. Терпить він ДПМ концепта. Я не можу просто нічого зробити, в мене немає кутів. Як бачимо, ще під'їхала на деф бази СТРВ-103Б, вона стоїть десь в тому районі, де як тігр. Просто піджимаємо хвост і сейвимося. Я один на фланзі, дивлюсь, що там черфутюр по базі кати, думаю, що ще черфутюр по 9 чи 0 приїде. Тому я прискорю цей бій, як я героїчно відступаю. Концепт того ж поля ягода, що я. Відсвітився концепт, значить я відсвітився. То, що працювала лампа, то якийсь баг, напевно.
Хочу звідси втікти, але треба дочекати чарфутюр, чи не поїхав нам в туза. Чекаємо, нюхаємо, розумію, що я втрачаю таймінги, бачу, що на базі ворожі розбиваються наші танки, там концепт вже стягнувся до бази. І я розумію, що цей бій догравати буду тільки я та Е4, який весь бій грав, знаєте, в таку гру в шахи. Він стояв на базі, очікуючи, що це така стратегія, знаєте, хто куди піде. По полю кате. Бабаха. Вицілюємо, зводимося, 63 хп, уху, якраз під нашу альфу. Те, що треба. Це, напевно, буде останній відос по блискавиці. З винятком стане тільки те, навірно, якщо буде парад планет. Там зійдуться зорі, я на ній висру щось схоже, принаймні, на 10к. Хоча, пацики, на блискавиці ваш урон сміливо можна множити на 2, тому що це ПТ неспроможно в урон на дистанції. Зі 122 хп респавниться із 4, кидаю фугас, залишаю 20 хп. Він навіть фугасами не може дати урон на відстані. Ну, хоч 200, можна 200, ні? Розумію, що нас підтискають танки, вони будуть їхати з центру. Є4 там не дуже мені довіряє. Думаю, що я не всіх дочекав, коли сюди тікав до нього. Дочекав підкатку ззаду, це ж зараз так важливо. Дякую Е4, дякую, що живий. Розумію, що якщо зараз під'їде ІС 4, він буде тупо рентгенить. Заряджаємо фугас на реакції мангуста. Вже хотів, правда, уворачуватися від його ствола могучого, але такий, знаєте, виписав йому і втік, як криса, натурально. 5300 дамагу, окей. Чекаємо пуша ворогів, тому що Е4 там, як ми розуміємо, в нього своя гра. Надіятись нема особливо на кого. З 300 хп концепт так і катає. Я розумію, що десь тут повинен бути як тігр, як мінімум, ще й китайський танчик наш тяжкий. 632, ну, альфулічка, пацики, альфулічка, кайфуємо. Це, напевно, мені накрутило за те, що я вийшов в бій на цій легендарній, легендарній тачинці. До речі, у мене камуфляжик під дерево, тому що це кусок бревна, а не танк, з паралізованим стволом. От у нас є СТРВ 103Б, в якого ствол паралізований. А це, знаєте, блискавиця — це СТРВ 103Б, який пішов на поправку. Ну, це так само Ми її намагаємося терпіти. Нас блайнде концепт. Не світилась взагалі СТРВ 103Б, а це значить в неї 1800 хп, якщо там хтось не кинув її блайнда по кущах, коли вона стояла на базі. І ситуація така, знаєте, плачевна. Не знаю, які маневри приймає як тігр, висвічую концепта. Напевно, навіть не я. 100% це не я висвітив, це висвітив Е4, Е4 в цьому бою світляк. Ха. Все, пазли зайшлися. Він шахматист світляк. О. Розумію, що треба якось трошки переїхати, розтиснутися. Вони знають, де я вже. Ну, вони і до цього знали, там небагато, знаєте, позицій, де можна втекти після вбивства Іса 4. Хочу вийти трошки ширше, щоб запаморочити голову, як тігру від наших маневрів. Виставляємося, нюхаємо, де тут танчики. А як тігр, не знаєте такого. О, і я підсвітив, і в цьому бою я світлячок. Так, намагаємося закинути в піксель, як тігр, влетить, альфа 600. Юху! Радійте альфі 600, все, що вище 400, на блискавиці вважається, що вас прокнула альфа. Вони зажалися в цій канаві. Я не знаю, скільки там ХП в Е4, чи отримував він щось, чи не отримував. Знову у нас тут балетні танці, я їх розкручую. Ну, як розкручую, просто знову ж таки в гніздо та лізу. І от СТРВ 103Б на дистанції 500 метрів. Скільки я їй дам альфу? 200. Тому я приймаю вольове рішення зарядити фугасик. Там щось намагаюсь вичекати концепта між пікселями. Так, сводимося, сводимося. 365. Зараховуємо за альфу. Міг би і пробити, якби був на нормальному танку. Але ми на блискавиці. Кидаємо ще на 400 СТРВ 103Б. Вона там пушить нашого Е4. Е4 ХП має. Я думаю, він її виграє. Але на всякий випадок страхую братішку. Так, розумію, що як тігр, ну, там не особливо кудись хотів переїжджати в цьому бою. Через кущі вичекуємо ПЗ 58-2. Назви цих танків, звісно, як з Аліекспресу. Так, кидаємо тичку в СТРВ, добираємо 7600, 5 фрагів. Ну, все, потужні. Можна цей дамаг сміливо множити на 2. Якби ми грали на нормальній ПТ, на нормальній ПТ я вже пересадив без 103Б на 1500 як мінімум. А дякуючи блискавиці, ми присадили за 3 постріли і на 1000 хп. Потужно. Потужно. Я піймав лампу, розумію, що це висвітив мене як тігр. БЗ за камінням.
І ці таймінги я плюс-мінус розумію, що БЗ буде намагатися якось розтащити цей бій, тому що там зелений пацик грає. Я розумію, що плюс-мінус я б на його місці поїхав, напевно, там через Б-лінію до Е4, щось пострулькать. Ловим цей момент, поки як тігр там закусює таранькою черговий келих пива. Катим, катим. Знайшли як тігра. Під'їжджаємо, розворачуємося, пулькаємо. Є, добили. По БЗ, я розумію, поїде мені або на зустріч, або поїде до Е4. Тому я їду поверху, щоб його зарентгенити, якщо він стоїть внизу. Тут заїжджаю, намагаюсь продовжити рентген, збільшити дистанцію. Засвічується базік, кидаємо йому тичечку, 5 секунд до кінця бою, бій затащено. Множимо урон на 2, бій на 16 тисяч дамагу зараховуємо. Я все сказав. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Я всі ваші коменти читаю, по можливості відповідаю. Все, всім до побачення.